Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Як казав Термінатор, пам'ятаєте, Арнольд Шварценеггер в кінці фільму такий там з пальцем, да, I'll be back. Так ось, я вже back з своєї відпустки. І для вас підготувала це відео. Активним питанням було, чи треба дитині ходити в українську школу, чи треба ходити в німецьку, чи потрібні обидві школи, чи може ще якусь записати у французьку, бо ж наш діти такі вундеркінди, вони можуть все. Тема дуже емоційна, <laughs> сподіваюся, я буду без матів її вам розповідати. Значить, давайте так. Я вас дуже прошу написати під відео коментар, оскільки діти – це наше все, це наше майбутнє. І найстрашніше те, що зараз страждають діти, які отримують освіту, які опинилися між двома світами. Ця ситуація довго, і ми не знаємо, що буде далі. Я зараз для вас назву декілька аспектів, які, на мою думку, є важливими, які я спостерігаю, які я спостерігаю як мама двох дівчат, які я спостерігаю як українка, як людина, яка спілкується вже півтора року і дає консультації для українців. Тому перший такий момент. Я зараз просто ситуацію цю скажу, залишу, а тоді ми до неї повернемося. Дівчата, ви пишете чотири години курса, потім прийшла додому, як то кажуть, цьому дала, другому дала, третьому дала, їсти приготувала, попрала, е, щось кудись сходила, боже, як так втомилася, домашнє завдання. Але моя дитина має сидіти і працювати, і робити завдання для української школи, і ще для німецької. Лишили цю тему. Діти – це саме важливе, що є в нашому житті. Да? Тут апріорі. І ми всі дбаємо про майбутнє своєї дитини. Хочеться, щоб було як краще, хочеться, щоб дитина отримала освіту, і кожна мама зараз переживає, що буде з моєю дитиною. Шановні мами і тата, давайте так, спочатку подивіться на свій стан, в якому стані знаходитесь ви. Оскільки перед тим, як бути прикладом для дитини і казати тобі, будь ласка, туди, ви маєте подивитися на себе, що ви зараз робите, як ви чим займаєтесь. Наше бачення, да, наше бачення світу, нашого майбутнього, я про це вже говорила, воно в наше пострадянське, тобто освіта, навчання в університеті, одруження, машина, квартира, кредит, відпустка в Турції. Приблизно так було. І багато в нас ще в голові отой совкове бачення. Тобто, якщо ваша дитина, не дай Бог, пропустить півроку школи, то це ж взагалі в тринадцять років це повний звіздець, якщо вона півроку не була в школі, або оскільки в нас в країні війна, то дитина має дистанційне навчання, який жах. Будь ласка, подумайте реально, що зараз відбувається і яку роль має от, оце відвідування школи, яка зараз не зрозуміло в якому стані. Не хочу образити українську школу, але зараз система освіти дуже страждає, оскільки викладачів немає, Діти дистанційно. Ми мали таку ситуацію дистанційного навчання е, три роки в Німеччині, коли в нас було те саме захворювання. Е, Я по своїм дітям бачу, що це за жах. Я бачу по їх однокласникам, які були проблеми, оскільки діти навчаються дистанційно, в них немає нормального спілкування, вони бачать тільки комп'ютер, вони живуть в тому комп'ютері, вони книжок в руках не тримають. Тобто це велика проблема. Будь ласка, не зменшуйте значення цієї проблеми в... протягом вашої подорожі до того папірця. От часто мені всі дівчат, ви пишете, і от іменно те слово – папірець. Тобто це не освіта дитини, а нам потрібен папірець, бо ми всі знаємо, що якщо папірця нема. А тепер давайте подивимось про ці всі папірці. Е, яке значення, яке, яку вагу мають папірці, що ми отримали в Україні? Ви зараз всі можете самі зробити двадцять відео до цієї теми, що ви робите своїм дипломом і куди ви його можете засунути, оскільки його не признають. Говорю, так і є. Мій диплом з відзнакою університету, він тут не рахувався. Мені сказали, ще довчіться тут, то рахуйте там, доробіть це. Тобто їх не признають. Я не говорю про школу. Якщо ваша дитина отримає папірець, назвемо це так, з української школи, це навіть не гімназія в Німеччині, це може реальна школа плюс знання мови. Тобто подумайте, куди ви йдете з вашою дитиною. Давайте розглянемо такий момент. Кожна дитина є індивідуальною, в неї є свої здібності, да, схильності. І якщо ваша е, кума Марічка каже, слухай, в мене дитина тяне дві школи, то ви собі, о, ніфіга собі, вона тяне дві, то мій Петро теж потягне. Пофіг, що в Петра взагалі е, немає такої мрії, в нього інші здібності, але ну, там же ж тянуть, то і я потягну. Не дивіться на тих інших, хто де робить. Ваша дитина індивідуальна. В цій ситуації психологічний консультант, як мама двох дітей, я можу тільки одне сказати. К чортовій матері всіх, хто вам що розказує, тільки важливо, що потрібно вашій дитині. А, те, який в неї зараз психологічний стан, емоційний стан, і оце все бажання отримати папірець, відсуньте його. Діти травмовані. Можливо, ви говорите про свої травми, діти про це не можуть говорити. Вони сидять всі в комп'ютерах, і ви ще їх кидаєте в ці комп'ютери. Чудова дівчинка Анастасія, в мене було з нею інтерв'ю, вона е, українка і працює в інтеграційних класах. Коли вона мені сказала: Лена, в мене діти сплять на уроках, оскільки вони до дванадцятої ночі сидять і роблять а, завдання для української школи, ви знаєте, я просто настільки була здивована, е, що це за фігня така, коли дитина має до дванадцятої ночі робити завдання, бо вона не встигає, бо вона тут вчиться і тут. Це дитина, це вам не «Москва слізам не вірить» і патріотичні фільми, коли треба все зробити. Дитина має спати.
Напишіть, хто не погоджується зі мною, що маленька дитина має лягати, наприклад, в сім вечора, а велика дитина максимально в десять вона вже має спати, оскільки їй потрібна сила, вона росте, вона розвивається. Що буде з вашою дитиною, якщо в той період максимального росту, розвитку, коли вона, вона має спілкуватися з однокласниками, ходити на здибанки, коли вона має бути з іншими десь в кіно, в поход, не знаю, в інше місце поїхати, на тусовках, румгенген, а, а вона сидить і вчить. В неї з часом буде розвиватися такий, скажімо, феномен, який ми бачили під час того самого захворювання. Діти стали асоціальними, вони не знають, як спілкуватися, вони не знають, як вирішувати конфлікти, вони крім телефона нічого не бачать і становляться агресивними. Я бачу це зараз в себе в лікарні, коли я бачу маленьких дітей, дитина сидить, вона тільки вміє в рік сидіти і вже телефон. А що говорити про наших дітей, які в школу ходять? Це просто страшно. Шановні батьки, схаменіться, будь ласка, і не тисніть на своїх дітей. Якщо дитина не відвідує українську школу, то українську школу не відвідують зараз мільйони учнів, оскільки вони через війну. Ви не забувайте, будь ласка, тут не всі приїхали у відпустку, у нас в країні війна. І дитина має бути а, обцілована, вона має бути, розумієте, про нього треба піклуватися і дбати про її розвиток. Дитині зараз потрібно йти в школу туди, де вона спілкується з реальними дітьми, з якими можна потрогати їх, з якими можна поговорити і е, з якими можна жити, е, розмовляти. Вони краще вивчать мову, діти, якщо вони спілкуються з іншими, вони краще адаптуються. Ці всі ящики, в яких вони сидять, це просто а, наша буде проблема. Ви бачите, що зараз йде така тенденція, так? Це, наприклад, от відео на Тіктоці три хвилини. Чому три хвилини? Бо е, є таке німецьке слово Aufmerksamkeitsspanne, тобто от той м, момент, коли дитина може тривати увагу. Три грьобані, вибачте мене, секунди, у мене слів нема. Три секунди, коли ваша дитина може концентрувати. Господи, бачите, я вже говорити не можу, така емоційна тема. Це концентрація. Три секунди. Діти не читають книжок, вони передивляються YouTube відео. Якщо ви зараз будете сувати свою дитину в це дистанційне навчання, щоб вона ще й ночами не спала, а вчила, вони книжки не читають, вони не мають спілкуватися. Яке покоління в нас буде рости? Тому <laughs> видихну, да? Дбайте в першу чергу про соціальне, живе оточення вашої дитини.
Менше інтернету, менше телефону і адаптація там, де ваша дитина є. У вас одна дитина. Німці в цьому плані, подивіться, в них немає такого, закінчив школу і пішов на навчання. Що в них є? Будь ласка, їдь собі Au pair, да? Хоч в Америку, хоч в Австралію, хоч в Англію, куди хоч. Хочеш, зроби Freiwilliges Sozialjahr, тобто можеш працювати, ви вже також чули про це. Хочеш, поїдь ще десь на екскурсію, без проблем, дитина, ти не знайшла себе, ну то шукай далі. Пішла вчитися на вчителя, тобі не подобається, ну йди вчитися на, е, не знаю, там, актора. Німці дивляться проще, я вас дуже прошу, любіть і шануйте, поважайте своїх дітей. Не треба доводити їх до тих рамок. Батьки зараз нестабільні. Чого ж ви чекаєте від дітей, змушуючи їх е, працювати і вчити ночами? Я не знаю, що б я зробила тій мамі, яка свою дитину змушує вчитися вночі. Це просто ненормально. Ці е, наслідки, які ви зараз, от те, що ви робите з дітьми, якщо ви змушуєте отако багато навантаження їм даєте, е, наслідки будуть проявлятися пізніше. Це може бути і демотивація, і розчарування. Це може бути, до речі, тільки от в наших мамочок є таке, да, моя дитина має приносити одні одиниці, а потім в дитини починається. То вона собі ручки ріже, то дитина агресивна, то вона щось краде, щоб в неї увага була. Дитина не може розслабитися, це ненормально все. Дівчата, хлопці, я дуже прошу, лишіть своїх дітей в спокою, дайте їм нормально жити, розвиватися, і оці всі від суспільства нав'язані рамки, вони скоро нам вже будуть абсолютно не потрібні, бо той розвиток, який в нас йде, він, скажімо, дуже такий деструктивний. Дайте дитині шанс бути собою і прожити своє дитинство. Нас вже забрали дуже багато шансів це зробити. Подбайте про себе. Якщо вам потрібна порада, якщо вам потрібна консультація, якщо вам треба чарівного пенделя або прочистити мозок, звертайтеся. В своїх консультаціях ви можете прочитати відгуки. Я завжди допомагаю зробити структуру в житті і розслабитися. Ви зможете скинути отой тиск, який ви самі собі зробили, бо ви бачите, хтось там щось робить, або ви думаєте, що це потрібно. Потрібно жити, радіти і дати своїй дитині щасливе дитинство. Я вас люблю. На все добре. Ви знаєте, як мене знайти. Інформація під відео. Побачимось!